Такі ліси пам'яті створюються по всій Україні. Це така перша ділянка в нас в Карпатському офісі, де сьогодні ми маємо висадити 5 тисяч дерев. Тобто це лісові культури будуть створені з дуба звичайного та клена явора.
Ми висадили ліс пам'яті в честь загиблих воїнів-лісівників. Це наш спосіб пам'ятати про тих, хто не повернувся. Дуби ростимуть десятиліттями та нагадуватимуть нам, заради чого ми тримаємося разом.